Отже, люблю таких покупців на нерухомість. Тільки що приходила сімейна пара, дивилась квартиру в ЖК Малахіт. І от одразу видно, що люди дійсно шукають собі нерухомість на купівлю і відносяться до цього дуже серйозно. От вони зайшли і кажуть: "Ми можемо тут все дивитися, відкривати шафи, там все дивитися?" Я кажу: "Звісно, можна, там речей власника тут нема, тим паче, тобто ви спокійно можете відкривати всі шафи, все, що ви хочете, і дивитися". І ось люди дійсно дивилися, ну от конкретно, знаєте, вони відкривали кожну шафу на кухні, вони дивились там, як вода тече, тобто давлення води, вони відкривали всі вікна, дивились там батареї. Ну от просто детально все. Всі меблі відкривали, кожну шафу, як вона відкривається, там вікна, там всі на провітрювання чи ні, там дивани розкладаються чи там ні. Ну от дійсно детально. Потім кажуть: "А ви можете нам показати, де сходи там в під'їзді, де бомбосховище, там показати ліфти, скільки ліфтів?" Я кажу: "Ну три ми ще з вами піднімались, да, там подивились ліфти, які вантажні, які пасажирські". Ну це видно, що люди ціленаправленно, конкретно шукають і задають нормальні, адекватні питання.